Я дуже давно не була настільки excited щодо книги. А все тому, що сьогодні ми розпаковуємо книгу про письменництво. І виглядати вона має просто неймовірно. Дивопис – це ілюстрований посібник з натхненного письменництва. Він в м'якій обкладинці, такий важчезний. Тут багато візуальних вправ, які розвивають уяву і розширюють межі творчості. До речі, партнер видання Літосвіта, у яких я пройшла вже купу курсів і яких я просто обожнюю. Тут, до речі, є поради від таких авторів, як Ніл Гейман, Джордж Мартін і Урсула Ле Гуїн. Ой, Джо Аберкромбі тут. Дуже шкода, що вона мені трапилась на етапі редагування. Я думаю, що це мені дуже допомогло б з першим рукописом. Але, на щастя, я планую писати і далі, тому вона мені дуже знадобиться. До речі, тут є про саморедагування, можливо, мені з цього і варто почати. Я гортаю зараз, і тут стільки всього, це просто неймовірно. Якщо ви пишете, це не просто знахідка, це скарб. Книжечка видавництва Артхас, до речі.